В українській армії є свої попови та калашникови. Винахідники та раціоналізатори Збройних сил України взяли участь у конкурсі Кращий винахід року. Автори найвдаліших робіт в галузі оборони отримали дипломи, подарунки та грошові премії. Від патрона до нейрона так винахідники окреслюють спектр робіт, заявлених на конкурсі. 15 номінацій охоплювали практично всі сфери діяльності збройних сил. Перевага надавалась новаціям щодо створення нових і вдосконалення наявних зразків озброєння та військової техніки. Одним із таких став винахід Віктора Бєлікова з Одеси. Його новинка танк з електричним двигуном. Ближайші 10-15 років фактично, весь автомобільний парк і грузовий, і легковий перейде на електропривід. І це не минує і бойову техніку. На сьогоднішній день серйозною пасіч для танків є. поражение их связано с тем, что они имеют огромное тепловое излучение. Вот ракеты с вертолетами и так далее, они имеют специальные датчики, работающие на тепловое излучение, точно в танк, в двигатель и так далее. Так? Когда есть электроисточник, все, он не излучает тепла. Совершенно все, уже танк становится с этой точки зрения замаскирован. В арсеналі Віктора Трифоновича десятки винаходів, які знайшли застосування в оборонно-промисловому комплексі України. Вперше ми пропонували так звану повноприводну схему гусеничного двигуна. Якщо я натягну верхню ветвь гусениці, нижня провисає, і там добре йде гусенична машина по м'якому ґрунту, по снігу. А якщо я натягну нижню частину… Гусі прекрасно буде йти по ровний місцевості, по мостовій і так далі. Призові місця здобули представники всіх видів збройних сил. Переможців обирали члени журі від Генерального штабу Державної служби інтелектуальної власності та національного університету оборони України. Кращих відзначили дипломами, грамотами та грошовими винагородами. Невеликі кошти, але вони сприяють розвитку. Инициативы. доводиться доводится самотужки патентувати та шукати подальше застосування своїм своим выводом. Совместный патент, поданный нами, и завоевал приз за лучшее изобретение года 2011 года. Надеемся, кстати, на помощь местных и предпринимателей и хозяйственников, которые заинтересованы были бы в результатах наших для сельского хозяйства, для... Медицин. За словами організаторів, з кожним роком учасників конкурсу більше. Так у 2007-му було подано всього 37 заявок. Цього ж року кількість зросла втричі. По-перше, це творчі люди. По друге, це повинні люди, які постійно сприяти тому, щоб розвивати свій потенціал стосовно. Винахідництва раціоналізаторства завдяки потужному творчому потенціалу Україна знана у світі, адже саме винаходи та проекти з раціоналізації виробництва дають змогу відходити від важкої ручної праці і є джерелом економічного, соціального та культурного розвитку нашої країни.